Всіх вітаю на черговій зустрічі по вивченню фігми, і сьогодні ми не будемо просто досліджувати певні якісь нові можливості фігми та її технічні прийоми, але також скористаємося балансом, тому що баланс потрібен як в композиції, так і в рівновазі кольорів. А ще дуже важливо, володіючи такими мінімалістичними технічними прийомами, створити повноцінну композицію. Отож, ми розпочнемо із фрейму. Як завжди, ми створимо його за розміром тисяча вісімдесят на тисяча триста п'ятдесят пікселів. Оскільки я практично всі свої роботи роблю в одній кольоровій гамі, то я взяла піпетку і зафарбувала ось цим кольором основний фон. Нехай це напис, що вгорі, він буде одним таким акцентом, а ось композиція із плашок і фігур буде в іншому, в іншому куті. Я обираю полігон, затискаю Shift і малюю рівносторонній трикутник. Нехай він буде такого кольору, як є. Далі двічі на ньому клікаю і перетягую кут. Можна для цього витягнути напрямну і перевірити. Двічі на ньому клікаю, і у нас виходить ось такий прямокутний трикутник. Щоб його розвернути іншим боком, ми натискаємо правою кнопкою миші і кажемо фліп по горизонталі. Мені здається, що потрібно трішки підтягнути ці точки, тому я двічі клікаю, щоб провалитися у редагування фігур. Вибираю ось цю точку, шифтом затискаю, виберу, вибираю цю точку і тепер буду тягнути вверх дві точки. Двічі на ньому клікаю, виходжу з режиму редагування, і нам потрібно його залити лінійним градієнтом, щоб створилася така ілюзія, ніби тут темний кут, а ось тут світліший. Тому ми заходимо у заливку, обираємо лінійний градієнт, і перший колір ось цей обираю саме піпеткою колір нашого фону. Ось так от. Перетягну. Він тепер зливається із нашим трикутником. А ось цей колір я беру піпетку і обираю якийсь темний колір. Ну, можна взяти звідси і потім опуститися ось так от. Як нам підкреслити ось таку лінію, тобто блік, це просто невеличка лінія з різною заливкою, але вона додає такого спецефекту, такої родзинки, яка по-особливому впливає на наше сприйняття. Ми просто беремо інструмент лінію Нам її теж потрібно залити лінійним градієнтом. Тут має бути максимальний колір, а ось по краях заливка кольору має сходити на нуль. Тому давайте ми клікнемо на неї, оберемо лінійний градієнт і спробуємо правильно налаштувати. Ось ці крайні точки варто би зробити кольору фону. І, мабуть, ми внесемо тут нуль прозорості. На прев'ю ми бачимо, як воно буде виглядати. Давайте закриємо і перевіримо. Можливо, потрібно буде далі підкоригувати. Тож я беру цю лінію і переношу на цю грань трикутника. Давайте спробуємо сорок п'ять градусів. Тепер мені треба ідеально попасти. Так само треба ще продублювати цю лінію. І розвертаю її на дев'яносто градусів. А зараз на нашій площині знаходиться всього три фігури – трикутник і дві лінії. Навіть невеличкі фігури створюють певну ілюзію е, такого сприйняття, яке вже по-особливому привертає нашу увагу. Давайте в цьому куті розмістимо напис або заголовок, а в цьому куті розмістимо елементи, які збалансують нашу композицію. Оберу той колір, який нам потрібний. Гарнітура та ж сама, що й в попередньому нашому пості, адже ми створюємо певну кількість постів, які будуть в одному стилі знаходитися в стрічці Instagram. Я можу скопіювати цей текст і написати балансу. Все з великої літери, але поміняю гарнітуру на Unbounded. За допомогою скейла трішки зменшу і поміняю колір ось цього. Щоб додати об'єму, я, мабуть, скористаюся плагіном під назвою Beautiful Shadows і зроблю такі певні налаштування. Я би ще, можливо, додала Inner Shadows. Тут я натисну на плюсик і Drop Shadows перекину на Inner Shadows, тільки колір я поміняю на світліший.
Ось так підтягну повзуночком. І зміщення зроблю на два. Щоб створити таку прозору плашечку, ми обираємо Rectangle і малюємо його приблизно ось такого розміру. Заокруглюємо кути, понижуємо прозорість на десять і робимо йому ефект розмиття. Це має бути background blur. Розмиття зробимо десь на двадцять. Додаємо stroke і зафарбовуємо stroke лінійним градієнтом. Я би все ж таки скопіювала лінійний градієнт із нашої ось цієї е, лінії, тому я клікну на неї, зайду сюди, оберу, щоб вона була активна, контрол-С, зайду в плашку, оберу stroke, нижню заливку я вимкну. А тут можна її, цю лінію відредагувати, цей лінійний градієнт. Можна його навіть продублювати. Ось у нас є його заливка. контрол-С, контрол-В. Ми вже маємо два лінійних градієнти і поміняти напрямок. І тут зробити певний напис. Я зараз роль скопіюю альтом, перекину його наверх і перепишу в композиції. Колір поміняю на білий. Ще потрібно трішки поскейлити. Я зараз плашку і це слово вирівняю по горизонталі і по вертикалі. Я виділила цих два шари і об'єднаю в одну групу і напишу, що це плашка. Ми можемо слово баланс ще раз скопіювати, контрол-С, контрол-В. Нижнє слово змістити вниз і зафарбувати його темним-темним кольором.
Я тут вимкну Inner Shadows і до цього слова додати ефект блюру. Заходимо в Layer Blur. Ми його трохи розмиємо. Ось на шість пунктів. Ось тепер ми створили ще таку додаткову ілюзію глибини. Але всі ці Drop Shadows, швидше всього, я б забрала. Тут на мінус я всі-всі Drop Shadows забираю. Ми можемо всі ці елементи об'єднати в одну групу і написати заголовок. А також лінію і полігон ми можемо теж об'єднати в одну групу. Залишилось нам збалансувати ось цю частину композиції. Якщо ми взагалі створюємо певну композицію, то дуже важливо звертати увагу на баланс або заповнення простору, щоб у нас не було порожніх місць, але якщо вони і є, то щоб вони були логічно сприйнятні для глядача. Ми зараз візьмемо еліпс і намалюємо його, затиснувши Shift. Нам потрібно створити заливку, але цього разу ми будемо створювати не лінійний градієнт, а із лінійного градієнту оберемо радіальний градієнт. Ось цей. І ми бачимо, що у нас є певна вже заливка, яку нам запропонувала Figma. Ми колір оберемо звідси ось такий яскравенький. Нехай світло буде падати звідси, ми ще можемо тут додати додаткову кнопку або додаткову точку, додатковий колір. І кажу ОК. І тут ще нам треба додати блік, частинку, яка буде найсвітліша. Тому я ще раз створюю еліпс, зроблю його максимально білим і створю ефект розмиття. Натискаю сюди і розмиваю Layer Blur там дуже-дуже. Ну, на п'ятдесят нормально. Зараз ми його ось так от шифтом зменшуємо і перетягуємо сюди. Дві ці кулі об'єднуємо в групу контрол джі.
Нам ще потрібно створити певний, певну тінь, падаючу тінь від цієї кулі. Як це нам зробити? Нам потрібно вибрати будь-який предмет, який тільки може бути. Немає значення, що це може бути. Ось, наприклад, хай це буде папір. І ми зайдемо в плагін під назвою Photopea. Заходимо. Для того, щоб цей папір знаходився ось тут у нас в цьому плагіні. Ми створюємо додатковий шар, він знаходиться ось тут. Створюємо додатковий шар, тут на око закриваємо. Беремо інструмент пензлик, обираємо пензлик ось цей, щоб він мав таке розмиття, і створюємо його ось такої форми. І оберемо колір, давайте, щоб це був темний. Тепер на клавіатурі, там, де у нас літера «Й», знаходиться квадратна скобочка, кнопочка, ми його збільшуємо. І клікаємо. Один раз, можливо, буде і достатньо. Бекграунд оцей, що у нас був, закриваємо. І ось цей файл зберігаємо. Тепер на цьому місці, де був наш папір, у нас з'явилася замість нього тінь. Ми її перекидаємо на наш фрейм і скейлимо. Ми можемо об'єднати це в одну групу, контрол джі, і написати, що це куля. Цю кулю ми можемо продублювати кілька разів, так як у цій композиції. Таким чином ми завершили цю роботу. Вона у нас є мінімалістична, але вона є достатньо збалансована як по композиції, так і по кольору. Ми хотіли зробити акцент на балансі, і ми його зробили. На цьому у мене все. Надсилайте свої домашні роботи.